Я Дето? скажу от чудо рядом, надзвичайно рядом. От що можу сказати про Вадиму Хабибуліну з своєї практики як адвокату? У мене була взламана ячейка в одному з банків, як інших мешканців Мукачева, і пропала досить. Серйозна сума грошей. І от з одним з мега крутих фінансових без і призвіч, політичних да. безприч людей України виник конфлікт. Хабибулін привіз мені всі до копійки гроші додому і ще ящик віскі, е, який правда і забрав. Бо я віскі не п'ю, я п'ю вино. Можна по різному відноситися. але коли тобі приносять таку суму грошей, дають і кажуть, це вже фантастики. Невероятне... фантастики, З З області області як юрист і політик кажу. Как ви когда-то пошутили, не трогайте Хабибуліна, то тон мене ограбили в банке. Он встал з дивана, і ограбив сам банк. Поэтому лучше его не трогать. Да? Так що я кажучи по закарпатськи Калабдулі. Шапку знімаю.